Продовжуємо, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита вже в студії. Дівчатка, у нас новиночка, найзручніше, найкомфортніше взуття, яке ви могли тільки собі уявити, сьогодні у нас вже в студії. Ось такі красиві капці, які, боже, як вже виблискують, ви тільки подивіться, як вони виблискують. А, ці капці створені, щоб дарувати вам лише приємні відчуття. Вони виготовлені з натурального войлоку, який відомий своєю унікальною здатністю зберігати тепло та дозволяють шкірі вашій дихати. А, більш ніяких холодних ніг. Так, войлок м'яко буде огортати вашу стопу, створюючи саме ідеальний мікроклімат для комфортного відпочинку. Боже, ці стрази, як вони виблискують. Дівчатка, але це ще не все. Ми подбали і про вашу безпеку. Зараз хочу продемонструвати ще а, саме а, підошву. Зверніть увагу, ми подбали і про вашу безпеку. Наші капці мають а, а, ось таку, по-перше, вона гнучка, ця підошва, а, потім вона не сковзається, а, підошва з П В Х, вона стійка до зносу, не залишає слідів на підлозі, забезпечує відмінне щеплення, так, з будь-якою поверхнею, чи це буде у вас плитка, паркет, ламінат. А, вона не, можете не хвилюватися, що ви там послизнетеся. Ну, зараз наповнення ще витягну, щоб вам продемонструвати, наскільки гнучка підошва. Подивіться, яка гнучка підошва взагалі. Зверніть увагу, ці капці не лише комфортні, так, але й О, але й у нас вже падіння вартості. Чудові новини, тисяча гривень. Наші е, тапулічки, так, ось такі бурки, капці, тапці, е, виглядають дуже стильно. А, до речі, дівчатка, код товару К Р вісімдесят шість. Не забувайте називати код товару, коли телефонуєте. Е, так, зараз відкладу е, все наповнення, це, щоб вони тримали форму, так, але хочеться вам продемонструвати ще ось наш декор. Подивіться, взагалі. А, ці капці не лише комфортні, так, але й дуже стильні. Їхній сучасний дизайн, доповнений ось таким а, м'яким хутряним декором, виглядає дуже елегантно, затишно. Ну, шик, блиск, краса, вони ідеально підійдуть до будь-якого вашого домашнього образу. Так, вони прості у догляді, вони довго зберігають свій такий первісний вигляд, їх можна попрати і в пральній машинці. Подивіться, як красиво виблискують, так, і ще не тільки а, оздоблені хутром, а і такими стразами. А всередині, давайте ще, можливо, всередині, якщо вийде, зараз прорекламувати ось цей войлок, дивіться, взагалі.
роздивитися його. Подивіться, як красиво, і воно ж тепле, воно м'якесеньке, воно комфортне вам для ніжки буде. Це найкомфортніше взуття, яке ви тільки могли собі уявити. Ну що, давайте продемонструю ще на своїх ніжках, чому багато розмовляти, так? А, краще я вам зараз ще продемонструю, як вони виглядають безпосередньо на моїй ніжці. Ну що ж, переходжу до вас а, в студію ближче. Дівчатка, це ж можна і з джинсами, і з а, спортивним взуттям, так, з чим завгодно. Зараз ми вам їх продемонструємо. От здавалося б навіть, ось ви вдягнулись ось так, буденно собі на кожен день, і подивіться, ага, добре, що хоч білий шкарпеток одягнула, дівчата, дивіться, то хоч якось побачимо, підлога темна. <laughs> Може мені, о, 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 тепер видно, тепер краще видно. Виглядають дуже молодіжно, сучасно, трендово, але ж які вони м'ягесенькі, які вони комфортні, які вони затишні. Дивіться, от просто зливаються з брючками і все, і виглядає теж вау. Ще чорний, якщо шкарпеток одягнути взагалі, вони будуть зливатися і подовжуються, тоді ніжка буде візуально видовжуватися, так? Але для вас ось якраз а, буду демонструвати з білими шкарпеточками, щоб вони були на контрасті. А у нас знову падіння вартості, і це уже, дівчатка, остаточно сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Називайте код товару К Р вісімдесят шість. Розмірна сітка від тридцять сьомого до сорок першого. А, я нагадую, що вони повномірні, тому що я на себе одягнула тридцять дев'ятий розмір, і я прям відчуваю, що тут іще запас або під теплий шкарпеток ось лишається, так, я на легенький шкарпеток одягнула, але і не забувайте, що войлок має властивість потягнутися. тридцять сьомий розмір іде на устілку двадцять чотири з половиною, далі збільшення іде на пів сантиметра. А, так, е, виходить, що у нас тридцять восьмий розмір двадцять п'ять сантиметрів, тридцять дев'ятий розмір двадцять п'ять з половиною, сороковий двадцять шість з половиною і сорок перший двадцять сім сантиметрів за устілочкою довжина. А, зверніть увагу, що вони йдуть м'якесенькі, комфортні, стильні, можна носити вдома, так, якщо у вас холодна підлога, якщо у вас приватний будинок, якщо там у вас стара підлога, так, з якої може від землі дути холодним а, повітрям, і якщо ви взагалі маєте вибагливу ніжку і для вас це проблема підібрати особливо тепле взуття, так, щоб ніде нічого не тисло, щоб не запарювало вашу ніжку, ось це саме та пропозиція. Виглядають дійсно стильно а, і м, а, при цьому вони дуже комфортні. Це подаруночок для ваших ніг, це суцільний комфорт ваших ніжок. Вони будуть вам дякувати кожного дня, тому що А коли нам комфортно, у нас і гарний настрій, і ми хочемо більше прогулюватися, і ми хочемо насолоджуватися цим життям а, на повні груди, тому що коли взуття зручне, ми ще можемо егегей і гори звернути. Хочеться тоді дійсно і піти кудись далі, прогулятися, і по парку, і прогулятися ще, можливо, зідзвонитися з подружкою, зустрітися. І ось зверніть увагу, що вони чорного кольору, вони не маркі, так, вони будуть поєднуватися і з джинсами, і з брючками, і навіть якщо ви хочете одягнути з колготочками під якусь спідничку, теж будуть поєднуватися класно. Вони йдуть ось такі універсальні, так, чорного кольору. Нагадую, що код товару К Р вісімдесят шість, боже, виблискують, уточнюйте, ще у нас були сірі, трішечки інші сірого кольору. А, запитуйте, раптом вам пощастить і ще будуть і в сірому, але мені подобається базовий чорний колір, ну, сірий теж базовий, але ось цей чорний теж, подивіться, абсолютно під все, повністю. Це хутро ще так завершує, ну, родзинка, родзинка цих, ем, бурочок, так, бурки, капці, а, дійсно. Це завершення хутром і саме стразами, які виблискують, і якщо сонечко попадає, і просто світло, так, денне або, ем, в приміщенні, як у нас тут. Зверніть увагу, як красиво. Вау! Ну це щось неймовірне. Вони дійсно комфортні, зручні. А, я вже розказувала якусь історію, що я собі придбала подібні, потім вони розтягнулися, я їх віддала матусі, на роботі в неї холодно, і вона їх з задоволенням носить, підодягає ще теплі шкарпетки, коли дуже холодно, коли от прям холодно, як взимку, як на вулиці, але в приміщенні, ви ж розумієте, коли ти цілу добу на ногах, то треба, щоб щось було максимально зручне і, і ще й при цьому ніжка дихала. Тому ця, ця пропозиція якраз, а, підходить, можливо, для тих, хто працює десь на ногах, і якщо, а, там немає якогось певного дрес-коду, так, обмежень, що має бути тільки якесь класичне взуття, зверніть увагу, якщо у вас холодне приміщення, так, може ви там навіть працюєте десь там в бібліотеці або бухгалтером, ви зазвичай сидите, так, вас особливо не бачать, ви собі можете дозволити будь-яке комфортне взуття, дивіться. І, і хто скаже, що ви сидите в домашніх капцях? Та ніхто, тому що вони не виглядають як домашні капці. Так, їх можна носити вдома як домашні капці, це дуже буде комфортно вам, тепло в ніжки, особливо коли у нас то невчасно включили опалення, а то хоч і включили, але підлога холодна, або у вас завжди ці жаб'ячі ніжки холодні, так, або ви мерзлячка. Зверніть увагу зараз, Боже, порадуйте бабусю, матусю, на подаруночки беріть, тому що це саме те взуття, яке буде зігрівати ніжки, дарувати комфорт, нагадувати саме про Вашу турботу і про те, що ви попіклувалися. Якщо ви берете дві нагоди, знижечка буде в сто гривень. Нагадую, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас повномірні. Одразу зазначаю, вони повномірні. Плюс це войлок, і ще дивіться, він буде потягуватися. Дивіться, от навіть зараз просто ві-, зливається так, чорні брючки, ну єдине, що у мене там десь білі шкарпетки, можуть так зрадники видавати. Так подивіться, взагалі, здавалося б, е, ти в сучасній сорочці, просто бі-, чорні ваші якісь брюки, джинси, і подивіться, як все, е, зливається, і красиво, і ніжка видовжується, і одразу виглядає дуже стильно і молодіжно. Ну що ж, ми змушені рухатися далі, ви до нас дотелефоновуйте, а ми готуємо для вас наступну пропозицію.